Вже всі бачили, на нашу компанію прийшли Solis сімдесят п'ять. Ми імпортер цього бренду, ми єдиний представник цих тракторів, ексклюзив, так би мовити. сто п'ятки ви вже бачили, інші моделі ви вже бачили, це сімдесят п'ятка. Кабіна практично, практично така сама, як і у сто п'ятому. І єдиний нюанс – це приборна панель. Тут вона така вже більш красивіша. Датчик на двері, світло світиться, кондиціонер присутній, магнітофон, Kenwood, вал відбору потужності, на жаль, тут двохшвидкісний п'ятсот сорок і п'ятсот сорок Е. Окремо вмикається кнопочкою ось тут, і кнопочкою включається повний привод. У сто п'ятці, наприклад, це все механічно. Блокування. Коробка у нас з реверсом, важіль реверса, з другої сторони перемикання передач, чотири понижені, чотири повишені, чотири середні. Ліфтоматик, важелі керування гідравлікою, навісним механізмом. Є ще багато інформації, якої ми не знаємо по цим тракторам. Трошки пізніше розберуся. Не, не дуже встигаємо. Тут є і нововведення, мотор тут стоїть чотирьохциліндровий, чотириста об'єм, і швидше всього, що тут вже стоїть фільтр чи каталізатор невідпрацьованих газів. Турбонадув, радіатор на кондиціонер, паливна теж Bosch, проводка Bosch, гідропідсилювач, балочний передній міст. Значить, прийшов він без грузів, але це теж у нього баласт, сімдесят два кілограма. Акумулятор уже не спереду, як, сім, як у п'ятдесятих сто п'ятих, а тут збоку. Він віддвигається і там захований. Вже, бачите, доробили краще надійний захист на фільтра. Уже тут є знизу повністю. Дуже важливо, в мене у клієнта на сто п'ять хоч теж був захист цього фільтра, але пробили і з іншої сторони, ізнутрі. Тому трошечки щось доробляють. Колеса менше, як у сто п'ять, задні шістнадцять і дев'ять на тридцять, передні у нас одинадцять і два на двадцять чотири. <laughs> Такі, як задні на Донфенгові двадцять чотири. Колеса розбірні перед-зад, резина вся у нас Б К Т, як зазвичай. Дві пари гідроконекторів, розетка під причіп, Е, стоїть датчик на вал відбору потужності. І ще от не розібрався, чи на те, що він включений, чи на нагрів масла, як на Кіоті. І це ресівер. Ну це ерунда, я не знаю, ми будемо думати, як його звідси убрати і перенести, тому що, ну, реально він там трошечки заважає. Що для навіски, що для колеса, ну, я не знаю, як японці з індусами могли до такого додуматися, але це все можна виправити. Два е, крюка на прицеп, нижній, верхній. Вантажопідйомність заднього навісного механізму дві з половиною тонни. Ну, це на розрахована гідравліка на дві з половиною тонни. Додаткової опції на три тут немає, але сам метал розрахований на три тонни. Тобто, якщо не стрілить насос, три тонни можете підняти. Крила пластик. Внутрі, так само, як і в сто п'ятці, пластик приємний, не смердить. Сидіння м'яке. Важить він трошечки менше. Якщо не помиляюся, три тонни чотириста п'ятдесят кілограм. Хороший трактор, але він не дешевий. Він на сьогоднішній день коштує тридцять одну тисячу вісімсот доларів. Ну, в принципі, хороший трактор стоїть дорого. Дивлячись на те, що китайці зараз в таку ціну йдуть, то варто до нього придивитися. Тим більше сто п'ятки вже практично розпродалися під ноль і не знати, яка буде на слідущу партію ціна сто п'яток. Кому не треба надпотужний, будь ласка, компанія «Міні-Агро Мукачево» готові на тест-драйв, на оглядини, доставка безкоштовна.